Ну і всім привіт! З вами Вайтмен. І це та віддільна частина від Бравл Старсу, що я покажу свій канал. Ось так. Ну, у мене, правда, 127 користувачів. Мені раз було снилось, що у мене 131 користувач. Це так мені снилось. Ну, ось так. Дякую вам, що ви добили мені 127. І дуже вас прошу, постарайтесь добити мені 200, 130 користувачів. Тут дуже трошки залишилось. Ще треба 3 підписники, і буде моя мечта. Так, ну. Буду чекати, поки ви мені доб'єте, але зараз чуть-чуть. О, заходьте, я оце сьогодні виклав це відео. Заходьте дивитись. Так, Вайтмен, Даркмен. Ось. Так. У мене зараз ще в допис зайду, дещо перевірити. Так, во у мене ось така. Вайтмен. Ну, ось так. Всім пока. Тоді. Всім пока.